Всім привіт! Давно підготувала дане відео, але тільки зараз з'явився час його змонтувати. Сьогодні я вам детальніше покажу, як я роблю повітряну кулю новим методом. Отже, дивіться далі. Для початку беремо, плетемо гірлянду із кульок із двійок. Тобто це звичайна гірлянда, ось такої довжини приблизно, дивлячись, який розмір вам потрібен. Зв'язую між собою два кінці гірлянди, просто на вузлик. Коли я вперше зіткнулася з питанням, як створити повітряну кулю, щоб прикріпити її на каркас, я брала хула-хуп дитячий, натягувала сітку, потім до сітки на хвостики прив'язувала кульки і заповняла уже всі е, пустоти. А тепер я знайшла також в мережі YouTube новий метод. Отже, получається ось така у нас кулька, ніби в'язка повітряних куль. Прив'язую до каркасу за допомогою ленти для кульок. До речі, на моєму каналі є безліч відео мастер-класів безкоштовних з детальним описом, як зробити дану фотозону, як зробити написи для фотозони. Цей напис я зробила самостійно і відео також є на каналі. Дивіться та підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Включайте субтитри, щоб вам була зрозуміліша моя рідна українська мова. Наступний етап – це створення ілюзії, ніби повітряну кулю тримає наш ведмедик. Для цього я беру звичайну атласну ленту, обв'язую навколо кульок і гарячим клеєм-пістолетом зі зворотньої сторони кріплю до ведмедика. Якщо потрібно редагувати потім чи підкоректувати, це все швидко знімається і також кріпиться.
Тепер потрібно нашу повітряну кулю довести до ладу, тобто заповнити всі пустоти. Для цього я використовую кульки хром і звичайні далі латексні кулі. Прив'язую хвостики кулі, яку вставляю, до хвостику кулі на каркасі. Також дуже гарно буде виглядати не лише хром, а й кулі Bubbles, але в даному оформленні його у мене, на жаль, не було. Я чи то забула, чи то не планувала, але результат і так мене потішив. Замовники залишилися задоволеними. Заповнюйте пустоти до того моменту, доки вам не здасться, що, що достатньо. Завдяки такому методу створення кулі пустоти ці мінімальні, тобто потрібно створити лише додатковий об'єм та акценти.
Дане відео я спеціально не пришвидшувала, використовую реальний час, щоб ви бачили, скільки часу потребує створення даної кулі. Це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, можливо двадцять, з урахуванням тим, що потрібно надути ще каркас. Тому я вас попрошу підписуватись на мій канал, коментувати, задавайте запитання, я завжди з радістю відповідаю на всі важливі запитання безкоштовно і ділюся своїм досвідом. Всім дякую за перегляд і дивіться результат, що ми отримали.